Байрактар Special у нас сьогодні в гостях представник ЦСО Альфа СБУ, майстер-сержант, український тенісист, професіонал Стаховський Сергій Едуардович. Доброго ранку, пане Сергію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго раночку.
Угу. Настя?
А в мене до вас зразу питання на старті. Де ви застали повномасштабне вторгнення?
Да, це у нас традиційне питання.
Це не в Україні, в далекій Дубайщині.
Угу.
Ого, ого.
Дубайщина.
Да, на жаль.
Ви там були на якихось змаганнях, жили там, що?
Ні, це насправді вже моя кар'єра закінчилась тенісна в січні. А
Угу.
Угу.
я дітей вивіз на відпочинок, бо я знав, там буде важкий 22-й рік, в мене там дуже багато планів було, і я знав, що більше не вдасться вирватися, і це був такий крайня, крайня відпустка для них.
Угу.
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 І коли ви зрозуміли, що треба повертатись, треба захищати?
Ні, так я знав, що я вернусь одразу. Питання було в іншому. Я людина, яка не знає, що таке війна, ну, на той час.
Угу.
І, звісно, ти не знаєш, наскільки швидко може мінятися ситуація. І питання було в іншому, чи зупиниться Росія, якщо вони там пройдуть Україну на кордоні з Європою.
Угу.
Бо діти там живуть в Будапешті.
Угу.
І вертати їх в Будапешт, щоб потім з Будапешту кудись вивозити, то це був не варіант. І я перший день реально шукав житло їм якесь в Дубаї. В Дубаї, звісно, за той один день житла не стало.
Угу.
Ну, по факту
Ну, зрозуміло. Угу.
Ого.
зовсім. І я вернувся 20, коли вже після першого дня було зрозуміло, що не все так швидко. Ну, я сам зрозумів, динаміка війни не така швидка.
Угу.
То 26-го вранці я вернувся в Будапешт, 26-го вночі я переходив кордон Словаччини і України.
Угу.
Угу.
Ну, а таке кардинальне рішення із тенісу одразу в ЦСО Альфа.
Нічого собі.
<laughs> Центр спеціальних операцій СБУ.
<laughs> Та, до речі.
Як так?
Так, ну дивіться, по-перше, звісно, це, можна сказати, десь частково мрія, тому що це, звісно, дуже але, з іншої сторони, це просто умови війни.
Ух ти.
Якщо б не було війни, то, звісно, потрапити в Центр спеціальних операцій А СБУ – це, ну, історія взагалі не дуже проста.
Угу.
Але війна достатньо багато чого скреслює, і будемо реалістами. Я вернувся в Київ 27-го вночі, і пощастило, що люди, з якими я там співпрацював з 14-го року по волонтерці і так далі, і так далі, вони безпосередньо були дотичні.
Угу.
Вони там, це мій хороший друг, він же був у відставці.
Угу.
Він вернувся, мобілізувався назад, ну і він забрав мене до себе. Хоча я там писав заяву в Голосіївське ТРО, яке, в принципі, є недалеко частини, і воно там якось суміжно. Тому, насправді, мені просто пощастило, якщо чесно.
Угу.
Mm.
Угу.
Слухайте, от з приводу нелегка справа попасти в ЦСО Альфа СБУ, да? В нас є така неанонсована рубрика. <laughs> Вона називається «Саша шукає відношення».
Да-да-да.
<laughs>
<laughs>
Скажіть, будь ласка, що потрібно, щоб потрапити в ЦСО Альфа СБУ? Що ви проходили, якісь тести, фізо і так далі?
Ну, дивіться, є, по-перше, звісно, тести ФІЗО. По-друге, основне для ЦСО А – це background check, це внутрішня безпека. Ну, перевірка
Угу.
Угу.
родини, де ти був, що ти робив. А насправді зараз, через, знову ж таки, умови того, що наша країна знаходиться у війні, критерії, вони трошки понизились
Угу.
Угу.
безпосередньо щодо іспитів вступних. Але внутрішня безпека, вона не дремле, як то кажуть. Тому там є певні умови. Ви заходите на сайт SBU.gov.ua, там є приєднатись до нас, і там є або телефон, або анкета, яку можна заповнити і відправити.
Так. Угу.
Угу.
Анкету треба заповняти чесно, тому що я вам скажу
<laughs> Тому що, не
Перевірять.
серйозно, і
дай Бог.
Поліграф працює, да?
перевірять все. Ну я просто скрізь це пройшов, я розумію, що перевірять все.
Угу.
Тому треба заповняти чесно.
Слухайте, ну може якось завадити те, що я в дитинстві вкрав пачку горішків в магазині?
Може.
Якщо будете чесним, то не завадить.
Не завадить.
Якщо вкрав у рашистів, то взагалі це ще й плюс.
Вообще, ще й плюс, да.
А якщо говорити з приводу фізо, ну, давайте будемо чесними, подивимося на мене, я не супер фізично підготовлена людина. Наскільки важкий відбір в цьому плані?
А залежно на яку графу ви йдете. Ну, звісно, я ж кажу, трошки змінились критерії в легшу сторону, звісно.
Ага.
Мгм.
І я впевнений, що базовий курс, ну, можуть пройти всі. Ну, звісно, з маленькою підготовкою, але пройти його реально. Це не якийсь екстремальний Мерфі за, там, я не знаю, за 35 хвилин.
Угу.
Да? Це реально зробити кожному, хто хоч трошки підготується.
Угу.
А дівчат беруть?
Звісно. Ну, в нас <laughs>
Тепер у нас ще одна нова рубрика. Настя не проти вступити в ЦСО Альфа СБУ.
Слухайте, ще таке одне питання з приводу служби в ЦСО Альфа СБУ. Я правильно розумію, якщо ти туди там хочеш потрапити, це ж не обов'язково, що ти будеш там, як це правильно, спецпризначенцем, там, штурмовиком, є ж і певні інші посади.
інші посади, так. Ні.
Це можуть бути і тилові посади, да, якісь зв'язківці і так далі.
Так. Так, ну це повністю автономний центр спеціальних операцій.
Угу.
Ви будете спецпризначеним в будь-якому випадку, тому що будете мати відношення до центру.
Так.
Але, звісно, є певні посади, які є тиловими, є і логістика, є безпосередньо штаб. Але всі, хто виїжджають в зону бойових дій, тобто навіть FPV-пілоти і так далі, вони проходять базовий курс, тому що, ну, ти йдеш на лінію зіткнення.
Угу.
Ти працюєш з дистанції там 1,5-2, але вона дуже часто може стати нулем.
Угу.
Так що тобі треба знати, як користуватись, ну, великою кількістю, да.
Зброю. І не тільки. Да.
Да, ну Саша у нас класний волейболіст, я думаю, подача у нього хороша.
Вообще нормально, гранати будемо кидати.
Гранати можна кидати, да.
За 50 метрів, да.
Слухайте, ну це дуже важлива інформація, тому що всі, хто йдуть в там, військкомат, там, оновлювати дані ТЦК, вони одразу кажуть, що ой, ну зразу в штурмовики, зразу в піхоту. Ну от ще один приклад того, що можна бути, наприклад, в якихось тилових структурах або там дрончиком і так далі, правильно?
Ну, тут за ефективність. Насправді, центр ЦСО А СБУ, він саме тим відрізняється, що безпосередньо Там немає такого, що тебе кидають, на що ти не готовий.
Це дуже добре.
О!
Там твоє діло вивчають, бачать твої навики і що ти можеш бути, де ти можеш бути найбільш ефективним.
Круто.
І безпосередньо, якщо ці позиції вакантні, то тебе забирають і оформлюють саме на ці вакантні позиції.
Корисно, да.
Круто. Слухайте, ви як відома персона, скоріш за все, робили якісь великі збори на Збройні Сили України. Ми навіть в інтернеті знайшли інформацію, да, Настя?
Да-да-да, що ви з Світоліною робили збір якийсь великий?
Да. Розкажіть трішки детальніше, що це були за збори, на які там бригади вони йшли, яку суму зібрали, як це відбувалося?
Ну, насправді, з Світоліною ми робили декілька івентів, це були тенісні івенти, вони були за кордоном, і всі
Угу.
Угу.
вони були на United 24, тому що Еліна є амбасадоркою
Так, угу.
Угу.
платформи United 24. Ми в Польщі зібрали тоді за один тенісний матч, мені здається, 620 тисяч євро.
Ого.
Угу. Круто.
А коли ми були на US Open, то US Open зібрав 3 мільйони доларів, мені здається, на той час.
Слухайте, а ну я іноді дивлюсь футбол, а оці баді, як вони називаються, які бігають, подають м'ячі.
Нічого собі.
Болбої.
Болбої, це вони збирали гроші, да?
Ні, не вони, не вони, ні.
<laughs> З шапкою.
Якщо б вони були шапкою, я б нормально вернувся додому, да, але, на жаль, ні, все було дигітальне. Ні, це були, ну, безпосередньо на тенісних змаганнях, і це було трошки легше, і це було профільно.
Угу.
А так, пане Сергій, трошечки не про війну. От ви професійний тенісист, займаєтесь виноробством, служите в ЦСО. Що ви не вмієте робити? <laughs> Будь ласка.
Цікаво.
Да.
В мене якось все життя виходить, що я роблю не те, тому що спорт і вино не дуже поєднуються.
Ну да.
І вино, і військова служба теж, в принципі, не дуже класна історія, але та я багато чого не вмію. Це все плюс-мінус ентузіазм, звісно, я професіонал лише в спортивній справі.
Угу.
Угу.
Я віддав тенісу 30 років свого життя, я можу сказати, що я досконально там розумію тенісу і в цілому спорту.
Угу.
А вино — це для мене віддушина, яку я дуже люблю. Я впав в цю історію в 2010 році, тобто вже 13 років більш-менш цим, можна сказати, живу.
Угу.
А військовий я б сказав, мабуть, такий собі, да, але з 14-го року, з початку повномасштабної, коли в нас все почалось, я не долучився до Сил оборони. Я тоді ще грав достатньо непогано в теніс, і для мене це була медійна платформа, і безпосередньо я почав волонтерити, привозити там різні речі.
Угу.
Угу.
Але був один раз ситуації в 2014 році, коли я зрозумів, що треба хоча б навчитись стріляти.
Угу.
Бо коли тобі ставлять Калашникова між ноги, ну, АКСУ, і типу кажуть, тут затвор, типу, і якщо що, то там в кущі як мога далі від машини, то ти починаєш трошки нервувати. Ось. І там з 2014 року я просто почав займатися стрілецькими вправами. Мені пощастило, в Словаччині в мене був хороший інструктор, він закінчив свою кар'єру головним інструктором тактичної стрільби в 501-му полку спеціального призначення словацьких сил спеціальних операцій.
Ого.
Круто.
Непогано.
І я там майже 3 роки навчався, ну, індивідуально, коли в мене був час між змаганнями, і там пістолет, автомат, перехід, CQB, survival і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто я щось там навчився, і, звісно, коли Безпосередньо в нас в 22-му році почалося, що буде-буде. Я, в принципі, розумів, що я хоч до чогось, я мінімально готовий. Стріляти вмію, користуватися зброєю вмію безпечно, як заходити в будівлі теж, ну, щось таке вмію.
Такмед, саперка.
Тому, коли я вертався, я знав, що, типу, я не в нулях.
Мені сподобалося, як ви сказали, що військовий я так собі, і потім я ще раз дивлюся файл, і представник ЦСО Альфа СБУ.
Дивіться,
Майстер-сержант.
Да.
ми всі стали безпосередньо на лінію вогню і всі, звісно, долучились до лав. Те, що я зараз являюсь частиною Центру спеціальних операцій, для мене це велика честь. Тому що я розумію, що в умовах не війни я б туди, скоріше за все, не зміг би потрапити так просто, або, в принципі, би просто не пройшов відбір.
Угу.
Тому що тоді, по факту, проходив мені один з 10 або один з 12 людей проходив відбір в ЦСО А.
Угу.
І це ж йшли люди, які вже дотичні до військової справи.
Угу. Ну так.
Тому я, звісно, пишаюсь тим, що я туди потрапив, але я розумію, що все ж таки певну роль в цьому зіграла війна.
Угу.
А скажіть, ваш підрозділ постійно на передовій, чи ви виїжджаєте періодично на якісь
Зрозуміло.
Ну, дивіться, ми маємо достатньо велику структуру, підрозділи виїжджають і вертаються.
операції?
В нас є насправді ротації, але вони не класичні.
Угу.
Через те, що безпосередньо ЦСО А є не тільки антитерористичним центром, але і там забезпечує безпеку в кримінальних провадженнях, охорону свідків і так далі, і так далі, і дбає на внутрішню безпеку самої держави, то, в принципі, вертаючись звідти, ви просто продовжите працювати тут, але в більш, скажімо, стриманих умовах.
Угу.
Тому що СБУ
Угу.
Угу.
робить величезну кількість заарештувань, затримань агентів Росії і так далі, і так далі.
Зрозуміло. Угу.
Тобто, в принципі, ти працюєш тут, але не з бойовими, скажімо так.
Угу. Я зрозуміла. <laughs> Дякую.
Угу.
За ЗП.
Так, ну і ще.
За мінімалку.
Ну, на мінімалку, ну, але
Жарти, жарти.
Ну, за ЗП.
хорошо, але забезпечено.
Одразу таке питання, ми про це мусимо поговорити, ще не задавали, з приводу саме вашої служби і з приводу війни. Чи пам'ятаєте ви своє перше бойове завдання? Яким воно було, якщо можна, звичайно, розказувати, <laughs> ми розуміємо, що не все можна.
Та, звісно, ну, перший бойовий виїзд.
Перший бойовий виїзд.
Саме такий, який був стрьомним, то це Ізюмський напрямок, це вересень минулого року.
Угу.
Угу.
А ті всі бойові завдання або чергування, які були в місті Києві, ну, я не можу їх назвати стрьомними, бо там блокпости і чергування — це, в принципі, я думаю, не дуже стрьомна історія. І скрізь це пройшли всі. Там було реально мені трошки стрьомно, я попав в тоді ще, будучи добровольцем, тому що історія з ЦСО А, вона почалася з ЦСО А, а потім мені запропонували зайти, а я ще все ж таки думав, що я буду там, мовно, займатися волонтеркою і там намагатися втримати родину.
Ага.
Ось, а коли пройшов певний проміжок часу, я все-таки був готовий зайти, то мені сказали, що вже, типу, вибачай, запізно, і тільки ось цього року мені вдалося все ж таки перевестись. Так що це теж непроста історія. А до цього я був добровольцем, я приїхав, в мене знайомі з інтернаціонального батальйону Азову, вони під ГУРом працювали, було 12, була команда, 12 людей. Ми заходили як сили, додані сили до 95-ї бригади.
Угу.
Перша, друга рота, мені здається, другого батальйону 95-ї бригади заходили в село Яцьківка за річкою Оскіл.
Угу.
Ну, зайшли фігово, так би мовити, дуже, дуже важко. Розвідка сказала, що там вже нікого немає, там були всі і все, і наш підрозділ безпосередньо мав певні втрати пораненими. В нас 4 людей отримали поранення осколкові від градів, нас почали крити градами, 4 евакувались.
Угу.
А ми свою задачу безпосередньо виконали. Відходили назад на своє ППД тимчасове. Перед переправою річкою Оскіл нас накрили касетою града. І, в принципі, нам пощастило, що у нас був дуже непоганий броньовичок. Ну, там було дуже багато збіжностей. Наш медик, який евакував хлопців, він забрав з собою ключі від медеваку, який був неброньованим. І ми, коли виїжджали, ми медевак залишили там. Якби ми з собою взяли медевак, у нас би точно було 200. Тому що медевак би
Угу.
Угу.
такого не витримав. А через те, що щільність була достатньо близька, то, в принципі, якби машина була десь друга поруч або перед, то, ну, її б, скоріш за все, не було.
Угу. Угу.
Тому нам дуже пощастило, на себе взяв весь удар броньовик, в нас був цей Рошель.
Угу.
Ну, ми там ще пару годин побігли від обстрілів, бо так розумію, що якийсь Орлан літав, наші танки там почали горіти, БК в них почали розвивати. Ну таке. Це було в момент, коли я був ще добровольцем, і, якщо чесно, на той час я подумав, що все, типу, після такої історії треба їхати і займатися волонтеркою, типу
Ого.
Виноробством.
далі, да, виноробством, але мене переклинуло в іншу сторону. Тому що, ну, коли ти заходиш в ці села і ти бачиш все те, що вони роблять, ну, я був до чогось, звісно, і в Ірпіні, і в Бучі ми заїжджали в перші дні, в нас там були інші задачі, то воно трошки кипить і ненависть там є.
Угу.
І, звісно, ти, ну, хочеш трошки це вернути їм. Тому там я пішов спочатку в Нацгвардію, ну а тепер вже в Центр спеціальних операцій.
Угу.
Мотиваційно. До речі, про мотивацію, пане Сергію, ми завжди в кінці нашого інтерв'ю просимо нашого гостя сказати якийсь такий спіч, якусь промову, щоб люди, які почули її, надихнулись, можливо, захотіли піти служити в ЦСО Альфа СБУ, можливо, просто підняли собі бойовий дух.
Да.
І от ми просимо вас, ми називаємо це базою, ми просимо вас, так би мовити, базанути на Радіо Байрактар.
Угу.
Базанути на Радіо Байрактар. Ну, звісно, я всіх закликаю долучатися до військової справи, тому що я вважаю, що кожному українцеві раніше або пізніше доведеться взяти зброю,
Угу. Угу.
Угу.
тому що країна за поребрік, вона велика і має великий людський ресурс, якого в нас такого немає, тому нам треба бути ефективними в нищенні ворога.
Звісно, закликаю всіх спробувати долучитись до Альфи. Це реально. Звісно, на різні посади. Можливо, туди, коли б ви хотіли потрапити, вам не вдасться, але все ж таки туди можна потім вже безпосередньо структурно всередині потрапити. А так, я закликаю вас всіх, нас, пригадати, що в нас в країні війна, що кожної хвилини за те, що ми з вами сидимо зараз в радіо, хтось гине на сході, а цей схід, він дуже близький, хоча ми його не відчуваємо, бо в нас є там ППО або ще щось.
Угу.
Але нам всім треба розуміти, що ця війна, вона брутальна, вона масштабна, і там немає якоїсь толеранції, або що туди ми бити не будемо, а того ми вбивати не будемо. Вони вбивають всіх, їм пофіг, хто де росте, хто де живе.
Угу.
Тому треба готуватись, донатити і вірити в перемогу.
Отак от.
Я
Дякуємо вам.
Всім, всім ясно.
вмотивований. Да, все.
Всім ясно.
Дякую вам.
Я нагадаю, що це Байрактар Special. У нас сьогодні в гостях був представник ЦСО Альфа СБУ, майстер-сержант, український тенісист-професіонал, винороб.
Угу.
Боже, купа професій у вас. Стаховський Сергій Едуардович. Дякуємо вам за цю класну розмову.
І
Дякую вам теж.
Дякуємо.
традиційно слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Радіо Байрактар. Музика української перемоги.